Всім привіт! Значить, так ми проганяємо сою через екструдер. Це вже йде відгодівля для свиней після п'ятдесяти, в районі сімдесяти кілограмів живої ваги. Перемелюємо на Д К У, ось такому тридцяти кіловатний мотор. Так, екструдер у нас, значить, тридцять сім кіловат, півтори тисячі оборотів. О, значить, температура обробки там получається вище ста двадцяти градусів, соя дуже гаряча. Ось малими порціями подається і в трьох-чотирьох бункерах, керних шахтах перекручує нього шнек. І ось така випригує соя. Тобто можна давати поросятам після п'ятдесяти кілограмів відгодівлі.